Я вітаю вас, шановні любителі Таро, і для вас, стрільці, розклад Таро на липень місяць, це другий місяць літа 25-го року. Місяць дуже важливий в астрологічному плані, тому що, по-перше, будуть три планети ретроградні, підуть в зворотній рух. Це Нептун, Сатурн і Меркурій з 18 липня аж до 11 серпня. По ретро Меркурію, хто не знає, я скажу, що не варто розпочинати абсолютно нові справи, купляти якісь дуже дорогі речі, наприклад, ну, нерухомість, авто, там, побутову якусь дуже дорогу техніку чи гаджети, наприклад, тому що або зламається, або вам не сподобається, або ще щось, або дешевше знайдете потім. Тобто, якщо дозволяє час, ви краще потерпіть до другої половини серпня. Прицінюватися можна, вибирати можна, продавати можна, отримайте гарну ціну. От. І ще одне. В липні місяці Уран, планета свободи, звільнення, революції, молодості, врешті-решт, міняє свій знак. Ви подивіться, будь ласка, по астропрогнозу, в який саме сектор до вас заходить Уран, і він там буде 7 років, от, пройдеться по вас катком, скажімо так, від чого він вас буде звільняти, як там далі будуть іти справи, але те, що зміни будуть кардинальні, можете мені повірити. От. І врешті-решт перейдемо до розкладу. І карта місяця по старшому аркану. Зараз ми подивимося, що там стрільцям. Старший аркан. Помірність. Навіть дуже непогано, дивіться, яка чудова карта. Тобто місяць у вас липень пройде спокійно. От, без якихось там катаклізмів. Ну, скажімо, більш-менш в когось програється. Або сильніше буде поштормить трошечки, або взагалі буде повний спокій, але якогось дуже вже там великого форс-мажору бути не мусить. От, тому, стрільці, от, побудьте в цій тиші, в цьому спокої поки що. Це, можливо, буде стосуватися якоїсь однієї з сфер вашого життя. Можливо, там робота або сім'я, особисте життя, щось таке. Зараз ми далі будемо дивитися, але те, що от такий спокій може у вас бути, це дуже дорого вартує в наш час. Давайте тепер подивимося по сферам і почнемо з роботи. Що у стрільців тут по роботі може бути? Не знаю, дивіться, якесь свято у вас на роботі. Можливо, день народження в когось. От, і в цих стінах будете святкувати. Можливо, попередній місяць ви закінчили з дуже чудовими якимись результатами. Може, звіти чудові, вас похвалило керівництво задоволене, от, і влаштувало вам якийсь корпоративчик такий невеличкий. Все може бути. Можливо, ви будете переїздити до нового помешкання, де ви працювали, якісь нові кабінети, нові будь-що, магазин, там, приміщення якесь нове. Тобто свято, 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 якесь свято буде. І дуже добре. Зараз додатково ще витягнемо, що тут за свято у вас має бути.
Якась така дуже насичене свято буде якоюсь духовністю, знаєте. От, можливо, будете святкувати завершення якихось курсів, наприклад, підвищення кваліфікації. От ви десь пішли довчатися чомусь там, керівництво сказало, от треба, треба, ви довчилися і отримали прекрасні результати, все, ви просуваєтесь. Можливо, будете святкувати, що ви будете, наприклад, наставником, якимось вчителем, будете вчити когось, і ось цю подію будете святкувати. Таке теж може бути. Якась духовне, щось таке, можливо, якісь традиції у вас на роботі, які ви започаткували, або раніше вони колись були. І саме оце от щось таке ви будете святкувати. Дуже добре і класно. Чому б і ні, інколи святкувати теж треба. Давайте подивимося на фінанси і ресурси. Що ж тут таке у стрільців може бути по грошам? Ну, повішений, дивіться, чесно кажучи, тут якась буде затримка в виплатах. От, або не будуть рухатися ті фінансові потоки, на які ви сподівалися, або просування якихось ваших справ, можливо, поза вашою основною роботою, ви сподівалися розпочати якусь там справу, поки що тихо. Поки що зависла ситуація, якщо ви на неї не можете вплинути, вам варто перечекати. От, подивіться, коли можливе зрушення, і починайте нові фінансові справи тільки вже в другій половині серпня, як я казав, стосовно ретрограду Меркурію. От так. Або можливі от виплати затримуються якісь, там обіцяли зарплату там в такий-то день, а ви оп, і нема. Чекайте, чекайте, можливо, через кілька днів буде. Ось затримки такі є, ну буває і таке. Зараз додатково ще подивимося карту стосовно фінансів. Смерть, ще один старший аркан. Ой, ну тут уже кардинально ці затримки зрушаться. Вірніше, якщо дивитися на ту попередню карту повішений смерть, ви можете відмовитися від тих фінансових потоків, надходжень, які вас не влаштовують. Тобто почати все з нуля, повністю перетрансформувати вашу фінансову складову. Тобто смерть – це відсікається все, що не потрібне, і початок от нового абсолютно чогось. Спробуйте, бо тут якась попередня ситуація у вас зависла. Ви не можете рухатися далі, і все, і якісь треба кардинальні зміни. Або гальмує хтось, буває і таке. І от по цьому старшому аркану смерть ви будете відсікати тих людей, які не дають вам розвиватися далі. Буває і таке. Нічого, нічого, ці зрушення завжди йдуть на користь. Тепер давайте подивимося на сферу особистого життя, сім'ї, родичів, друзів. Що тут може бути?
Колісниця. О, дивіться. <laughs> По-перше, це, можливо, поїздка до ваших родичів, батьків і так далі. Або до вас приїдуть в липні місяці, так що тут не виключаються обидві ситуації. <laughs> Друге, це карта тріумфатора. Тобто, якщо ви ведете якісь справи в сім'ї, от, ви міцно тримаєте ситуацію під контролем. Тобто ви керуєте, ви знаєте, куди ви рухаєтеся, все прекрасно, повний контроль з вашого боку. Дуже круто і дуже здорово. От. Ну, переможець, тріумфатор, що тут казати, всі ваші оці зусилля приведуть до перемоги. Дуже круто, дуже здорово. Але не забувайте, що інколи і кудись поїхати треба, десь до родичів. Друга карта, додаткова, що тут таке? Імператор. От поїдете, дійсно, до якоїсь людини, це чоловік старший в сім'ї, в вашому роду, це може бути дід, батько, дядько, ну хто там, брат, в кого хто. От, це по-перше, треба поїхати, провідати, можливо, допомогти або щось таке. Друге, можливо, на вас покладуть якусь дуже велику відповідальність, бо треба щось робити в сім'ї, серед родичів і так далі, так далі, і ви будете відповідати за всі ці процеси. Можливо, це стосується бюджету сімейного, родичів, або роботи якоїсь, можливо, там треба батьківський будинок відремонтувати, або ще там щось. Тобто ви будете от за все відповідати, і ви можете, не скажу, що прямо звалять на вас цю відповідальність, ви можете її взяти на себе. І ви будете дуже, дуже добре керувати цим всім. І третє значення для вирішення тих чи інших сімейних якихось питань, ви цілком можете добратися до якогось дуже високого начальства, керівництва якого-небудь. Якийсь дуже чиновник, наприклад, да? Ви сидить високо, далеко, як на Олімпі, як то кажуть, цар і Бог. От. Але нічого, доберетеся, він хоч і такий досить строгий, але справедливий, він вам допоможе. І ви зможете до нього потрапити. Тепер сфера здоров'я. Що тут у стрільців? По здоров'ю може бути, що тут у нас може бути? Ну, нерви ні к чорту. Щось. <laughs> Дивіться, дев'ятка мечів. Страхи не дають вам спати. Щось вас таке турбує, божечки. Що це може бути? Десь кольнуло, це карта іпохондрика. Десь кольнуло, десь стрельнуло, все. І вам кажеться кінець світу, гангрена, і божечки, ну страх і жах. І всі ці жахи вам не дають спати.
Знаєте, ви краще б гнали всі ці дурні думки з своєї голови, пішли просто до лікаря і виявиться, що нічого там у вас нема, якщо чесно. Це все пусті страхи, надумані, і ви собі так накручуєте в голові, що просто страхи так і захворіти можна від того всього на цьому нервовому, скажімо так, пунктику <laughs> вашому. Тому не звертайте уваги на те все, просто сходіть до лікаря і побачите, що нічого страшного нема. От так, бережіть нерви. І нарешті порада від карт. Що вам порадить Таро? Давайте подивимося. Четвірка кубків. Ну, дивіться, якщо ви трошки втомлені і емоційно, ну, починається, ну, не те, щоб вигорання, а так буває, знаєте, роздратованість, втомилися або щось таке. Ні в якому випадку не відхиляйте тих пропозицій допомоги, які вам пропонують. Тобто хтось пропонує щось вирішити, допомогти чимось, порадою, можливо, просто роботою хтось допомогти. А ви можете це все відхилити. Ой, не треба, я сам сама. Не відмовляйте. Це карта втраченого шанса. І щоб вирішити якісь ті чи інші питання, от інколи варто звернути увагу на ту допомогу, яку вам пропонують. Обов'язково. І тепер для тих стрільців окрема карта зараз буде, хто зібрався у відпустку. Зараз ми подивимося, що тут відпустка, або що може бути в тій відпустці. Королева Пентаклів, дивіться, яка така жіночка гарненька. От. <laughs> Тобто ви можете зустріти у відпустці от таку гарну жіночку. Це, можливо, буде земної стихії. Це в нас хто? Тілець, діва або козоріг. От така при грошах дама. От, можете познайомитись з нею, або просто, якщо це ваша друга половинка, от поїхати і відпочити разом з нею. Друге, вам вдасться, скажімо так, в своїй відпустці, якщо ви десь плануєте кудись їхати, купити дешевше, ніж ви сподівалися. Тому що по королеві Пентаклів це гроші, досить непогані гроші, але з вигодою. І витрати завжди з вигодою по цій карті. Тому от так само може бути. Непогано, непогано. І нарешті сюрприз. Від Таро побачимо, що вам липень може підкинути стрільцям таке несподіване. Зараз ми подивимося. Тут три карти буде від оракула. Перша, друга і третя. Ну, стрільці, тут просто сказитися можна. Ну, дивіться, ну.
По-перше, карта закоханих. Тобто, хто, <laughs> скажімо так, ще не в парі, може зустріти кохання свого життя. А чому кохання свого життя? Тому що тут зірка. Це коли мрії збуваються, і ви зустріли того, кого хотіли. Або нарешті почули ті слова, пропозиції, які ви давно очікували, кого ви кохаєте, буде, буде. І трійка жезлів – це початок нового, ви стартанете. Тому, ну, чекайте, романтика захлесне вас з головою, щось відбудеться, якісь мрії стосовно кохання збудуться, шановні стрільці. От так от вам <laughs> в липень місяць. Я вам, шановні, бажаю, щоб все у вас склалося якнайкращим чином, ну, хоча б в липні місяці. Бережіть себе, шануйте себе, любіть себе, бережіть своє здоров'я і по можливості відпишіться. Цікаво буде, як у вас програвся липень місяць. Всього вам доброго і до зустрічі на каналі. Пока!